Всім привіт! Продовжуємо збирати колекцію 27-му, блядь. І у нас ось такі фігурки попалися. Хомячок, астронавтка, чи як вона називається правильно, астрономка, вовчик з вовчиком, отака дівчинка з таємничими хуйнями, потім скейтерша, хто це у нас, стімпанківський винахідник, якийсь супергерой Октан. Дивний, технологічний дуже, в прямому і переносному смислі, але якийсь безпонтовий. І птеродактиль, якийсь геть дивна істота. Так, що тут у нас далі є? Далі у нас є наступна фігурка з серії. Це у нас Обана! Це у нас тварина. Тварин ми любимо, ми тварин збираємо. У нас є ціла тазик з тваринами. Бачите? Можете за стоп-кадр і подивитися, що тут є. У мене навіть є Плуто. Плуто! Із Мікі Мауса. Так, що у нас тут є? Так, це ми прибираємо, це геть. Ого, блядь, кофта яка! Яка божественна кофта! Фокусуйся, гівно. О, да, яка божественна кофта. Це ви бачите? Ви це бачите? Ви це бачите? Це прям вау. І у нас тут голова хлопця в окулярах. І такі поцарапини. Давайте поцарапаного нам, будь ласка. Мене добре, що маркіза не царапає. Це я дуже щасливий. Да. Ну, у чувака прям кіт. Це називається, коли кіт не признав хазяїна, мабуть, теоретично, але наче воно то десь так щось і є. Дивіться, о, оце я, блядь, оце точно стопроцентний я. Дивіться. <laughs> Да, кіт на мені спить, їсть, пригає, лежить, вилизується, облизується. Так що оце тупо я. Я не знаю, що з цим робити. Короче. На роботу, коли йду, там в люди щось, намагаюся щось, всю цю шерсть з себе зняти, але вдома вже змирився. Коротше. Таке моє існування. Давайте його одягнемо. Волосся. Таке дивне, класне. Ну, фігурка дуже класна, мені подобається. Так. У нас є клубок. Жалко, що його не дали екстра версію. Це було б епічно. Ну, нема, бачите. Клубок ниток.
А ножка щось у нього якась. Чи що це таке? Як це так розуміть? А ні, нормально щось поставив, бо що, бачили, висіла нога, як це так? Дивина. І у нас є такий прям кіт, дивіться, який нахальний, щасливий. У нас є звичайні коти, а це прям такий прям ух. І біла шерсть. Давайте його поставимо сюди на платформу. І да, він тримається, кітик тримається, так що, ну, дуже круто. Так, це ті, що мені подобається. Так, далі, що у нас тут? Далі у нас піратка, піратка, піратка. В неї є свій ручний какаду. Це сюди, це сюди. Збираємо піратку, акробатку. Так, давайте піратку сюди. Так, ну, зумуйся, горе ти моє маленьке. Чи велике. Ось така піратка, як там всі сказали, що вона не дуже гарна. Люди, мабуть, забули, що таке пірати. У неї навіть є юбочка. Бля. Юбочка, юбочка. Зараз ми будемо її одягати, юбочку цю. Ну, не знаю, давайте ось отак от. Я ж правильно її одягаю, я сподіваюся. Опля, ми це зробили. Правильно? Да, правильно, це так і задумано, що в неї юбка позаду. Так, капець. Важко. Важко, але треба. Так. Опля, нарешті, нарешті. Ого, у неї намисто на одній руці, на іншій браслет. Вон якийсь у неї піратський, он череп, кістки, ну прям компас. Вон кошик, гаманець з грошима, он намисто до сих пір висить. Так, де є обличчя? Обличчя ось таке. І отаке, давайте отаке. Таке, ага, Де її волосся? Чуть не забрав це, бо воно схоже. А, і он, дивіться, ці можна вставити щось в голову. І, походу, ці, ні, ці не можна. І вона ось така дивна піратка, яка не піратка по версії всіх людей в світі. Теоретично. Так, у неї є шпага. Шпагу в праву руку. Вона працює зі шпагою. І такий крутий какаду. Давайте його на руку посадимо. Прям справжня піратка з какаду, дивіться. Вау, блядь. Кеша. Піастри, піастри. Так і хочеш, щоб він кричав. Ну, подобається мені, мені подобається. Піастри. Всі хотіли піратів, але отримали не того пірата, якого хотіли. Всі хотіли там брутальних чоловіків. Нарешті наш якось по версії LEGO це типа головна фігурка, тому що вона і тут, блядь, і скрізь вона, коротше, з'являється, вона нас зустрічає. І вони гадають, що ця фігурка у них вийшла найкраща. Давайте цих друзів здвинемо. А у нас екстра шпага є. Дивіться, до речі, це наші штуки екстра. Так, у нас аж два серденька є. Давайте серденько одне приберемо. Ого, ну дивний, дивний чувак, тому що дивіться, який він маленький. До речі, маленький, з сердечком, купідон. До речі, скоро Валентинов день, чи що там воно, Святого Валентина. Готуйтеся дарувати. І дивіться, ці крила збірні, вони як метелика якогось, накладні, дуже дивно, тому що у нас є орел, пригодився, і у нього крила цілі, бачите, прямо одягається. А тут прям якісь накладні мега крила, це може дозволяє йому і ось так, і ось так бути. Поки ось отак от, у нього он обличчя ось таке, сердечки і ось такі з рум'янцем. Давайте з рум'янцем. Он у нас блондин, до речі, як і я. Я жартую, я не блондин.
Так що ось такий чувачок. У нього, до речі, лук. А чого у нього такий лук? Я думав, у нього якийсь там сірий лук. Якось дивно. Дивіться, лук навіть вставляється, все прям чітенько, бачите? Ще цей лук з доісторичних часів. Телеглядачі мої ще не народилися, а цей лук вже існував. І вже був продуманий настільки, щоб отак його мініфігурка тримала в руці. Ось що таке LEGO. Наскільки воно піздато. Ви ще не з'явилися, а за вас вже подумали, щоб ви могли ось такі фінти робити. Червоний лук. Цікаво, це ексклюзив цього набору чи ні? У мене були чорні луки, наче коричневі були, там ще якісь наборах вже нещодавних є кольори якісь, я вже не пам'ятаю. І ось таке сердечко у нас. Тут прям аксесуарів. Ось такі, блядь, якісь би аксесуари би оцьому кенту було б неймовірно круто, а не оця піздюліна. Це якесь щось зайве, прям реально. Сюди б якусь би пушку йому. Ну що ж, це ось такий ось кент. Мені дуже сподобався. І остання мініфігурка. Ми збираємо колекцію. Ура! Це дуже неймовірно. Коробку рву, тому що вони мені не потрібні. Я вже забив коробками весь підвал. Коротше, це жопа. І залишився останній якийсь бу, якийсь монстр у нас. Чи що воно таке? Волохатий, як мій дід. Скоро я таким буду, так що. Дівчата, думайте. Дивіться. По дорогі у мене не буде, так що, може, не думайте. І голова у мене <laughs> не така. Ну, зуби щось є. Да. Дивіться. Ось такі роги. Ну, прикольно, прикольно. Дуже відсилка на цього. Як вона, корпорація монстрів, там де Бу, всяке таке. Так, у нас є книга з монстром. Так, а як ви правильно відкривати книжку, як повинна відкривати? Отак, да. Зараз ми вам покажемо історію Бу. Дивіться, який монстр. Бу! Як привид, але не привид. Так, книжки вони зробили прикольні, але раніше якийсь вайб був, плюс. Ну, вони, правда, ламалися. Ну, отут погано, що немає принтів. От було б все круто, не тільки листок сюди вставляти. Йоп твою мать, принт є. Все. Забираємо слово назад. От тепер ахуєнно. Це, ну, це, якщо б стосувалося у всіх би так. А ну.
Бу. Я прям вгадав, що тут про бу. І я в захваті. У нас є екстра рог коров'ячий, до речі, це в коров такі роги. І ось отак. А де наша відьма? Я, може, тут також обісрався? Ні, тут не обісрався. Тут також є принт. Ну, це тільки, мабуть, тільки в мініфігурках. Але це не точно. Дивіться, яка в неї родинка. Прям. О, да. Оце рижуха, так рижуха. Так, і ось такий у нас чувачок. Також мені сподобався, аксесуари його сподобався. Ну, чого ти такий даунський, блядь? Розкажи мені. Ти крутий, ну ти, о, дуже крутий. Ти прям, може, тут найкрутіше всіх. Ну ти такий даунський, я не розумію. Як тебе так профукали, друг? Пробач мене, але ти профуканий. Тебе профукали. І всю твою крутізну профукали. Ну. Дивіться, який у нього крутий мордочка. Ну це просто імбіще. Ну чого він такий профуканий? Навіть Adidas є у нього. Знаєте що? Adidas. Хто носить фірму Adidas, тому люба дівка дасть. Так що. Але йому не дасть, блядь, бо він якийсь даунський, блядь. Я не розумію, як так можна просрати. Ну це понятно, це найтупіше, що є в цьому, коротше, сеті. І цікаво, це одна та ж сама особа передягається зразу відразу. Типа, бо щось мені є така підозра, що це та ж сама особа. А ну, давайте я зараз підійду. Так, сходив, взяв, дивіться, що я знайшов. Да, фігурки вже всі розібрані, блядь, ну, мене налякали, що їх не можна зберігати зібраними. А тому у нас розібрані фігурки. Тут у нас якийсь чоловік. Тиранозавр. А трицератопша у нас, походу, трицератопша. Де? Давайте трицератопшу нам сюди. Це ти ж, блядь. Ой. Це ж ти у нас. Ні, тут теж хлопець. Ладно. Ладно. Щось я думав, трицератопша це дівчина. А вона не дівчина. Ну що ж. Буває в житті. Як називається? Мінуси. Так, ну давайте ще ось такий фокус зроблю. І ось. Так, друзі, до побачення. І у нас тут є Відкриття тисячоліття. У нас є такий птеродактиль. Це, походу, воно. Де воно? Подруга, це, походу, оця подруга косплеє його. Бачите? Схожий. Схожа вона. Давайте. Ну що ж ти фокусуйся, як говно, блядь, в прорубі. Подруга. Ну, чорт. І малюнок схожий. Ну тут малюнок з обох сторін. Короче, це ще й халтура, короче. Короче, вона не тільки кончена, ну прям супер кончена. Дивіться, що в мене тут є. У мене є диплодок. Найбільший динозавр в історії людства. Дивіться, який він гігантський. Який він гігантський динозавр. А ну, голову поверни, покрасуйся перед людьми. І давайте хом'яка, блядь. Просто розміри хом'яка, блядь, і цього, бачите. Хом'яка можна розчавити. З'їсти. Ну, ще все працює. Якщо у вас нема такого диплодока, чи хто там, бронтозавра, то треба мати такого. Так що, ось отак. Дякую, що подивилися. Так що до нових зустрічей. Пока-пока. Помахай. Він ще ротом її відкривати. Там покажи. Ой. Ой. Ну ладно.